Всім привіт! Перед тим, як прийняти таке важке і важливе рішення по відмові від алкоголю та переходу до тверезого життя, людина проходить стадію роздумів, про яку ми вже з вами розмовляли, і я посилання на цей ролик залишу в описі до відео. Завдання цього етапу роздумів є сформувати вашу особисту мотивацію. Наскільки вона буде сильною, настільки високі шанси будуть, що ваша тверезість буде успішною, щасливою і кайфовою. А також створити оцей перелік ваших особистих аргументів на користь тверезості. Сьогодні будемо продовжувати створювати ці аргументи. В кінці відео буде завдання, яке потрібно виконати. Для того, щоб від чогось відмовитися або від когось, потрібно його знецінити. Потрібно тверезо на нього глянути, прикинути плюси і мінуси. Нічого не можна ідеалізувати, в тому числі алкоголь. Знецінювати алкоголь, знаєте, буде непросто, адже він має реально велике значення для нас. Він супроводжує всі сфери нашого життя. Людина має вісім сфер життя, і в кожній з цих сфер плотно сидить алкаха. Давайте розберемо по черзі. Наприклад, сфера сім'я. Ну, ми не уявляємо собі, так, затишне сімейне коло без двохповерхового столу та випивання алкогольних напоїв для того, щоб всі могли легко поспілкуватись. Це навіть якось і сусіди не зрозуміють, як без алкоголю можна щось святкувати. Тобто сім'я, в якій прийнято випивати на свята, вона не уявляє свого життя без алкоголю. Друга сфера – робота. На, на роботі все як вдома, це друга сім'я, тому там все те саме. Корпоративи, дні народження, могорич, сумуємо разом, стресуємо разом, відпочиваємо разом, розслабляємося, все точно як вдома. Третя сфера – це здоров'я. Алкоголь є спонсором майже всіх наших хронічних захворювань. Бо коли гостре захворювання приходить, болить зуб, людина просто вип'є сто грам і зуб не болить. А, болить голова, випий каву з коньячком. Судини трошки звузилися, випий червоного вина. Прийшов вірус, випий сто грам з перцем. Серйозно? Наступна четверта сфера життя людини – це є друзі. Ну, у багатьох існує такий страх, що коли я кину пити, в мене зовсім не буде друзів. Адже що таке дружба? Дружба – це можливість разом гуляти, випивати, спілкуватися, проводити час. А якщо не буде фактору випивання, то не буде того, коли всі напилися, один, один одному розповіли купу своїх таємниць, секретів, по, попліткували, попліткували, і, і чим більше цих таємниць один одному люди порозказують, тим краще вони друзі. П'ята сфера – це відпочинок. Будемо чесні, для дуже багатьох людей відпочинок – це і є алкоголь.
Люди е, навіть не уявляють, як можна інакше відпочивати, якщо не вживати. Тобто їхній, їхній мозок працює так, що якщо ми тверезі, значить ми ще в напрузі, ми ще працюємо. Для того, щоб почати випивати, потрібно отримати дозу етилового спирту, як сигнал того, що ми розслабилися і ми вже відпочиваємо. Тобто відпочинок для дуже багатьох людей, для більшості, це так чи інакше вживати алкоголь в тій чи іншій дозі. Шоста та сьома сфера – це саморозвиток та самореалізація. Ви знаєте, людина, яка вживає алкоголь, навіть помірно, ці дві сфери, вони можуть просідати. А хто багато вживає, то їх взагалі немає в них. А, тому що весь час всі сили, вся енергія, яка могла би бути використана для саморозвитку, для свого хобі, для чогось такого створювального, витрачається на п'янство і все. І коли людина часто вживає алкоголь у великих кількостях, то в неї вже не вистачає ні сили, ні енергії, ні бажання, ні часу, нічого для будь-якого заняття, яке вимагає бути тверезим. А це саме спорт, екстрим, навчання, якась самореалізація, ну там, де потрібна концентрація і тверезий стан, для людини це не актуально. Восьма сфера – це духовність. Будемо чесні, алкоголіки не часто дуже глибоко копають, але багато з них, в принципі, і розвиваються духовно. Але вони собі обирають таку філософію життя, де сенс в тому, що сенсу немає ні в чому, або щастя не існує, чогось досягати, за щось боротися. Це таке для рожевих поні, а я такий маститий вовк, я вже знаю істину цього життя, що не потрібно ні до чого прагнути, щастя не існує. І єдиний острівок свободи для мене – це випити і такою яскравою кометою летіти над цим світом. Оце їхні духовні цінності. Френк Сінатра, наприклад, людина, яка теж постраждала від алкоголізму, він каже, що він сказав таку фразу, що алкоголь – це ворог людини, але в Біблії написано «полюби ворога свого». Ну, тобто це, це ось така духовність, яка спрямована на виправдання їхнього алкоголізму, більше нічого. І на виправдання того, чому вони нічого не роблять з цим, і чому вони ніяк не покращують своє життя і ні до чого не прагнуть. Отже, ми зрозуміли, що алкоголь дуже-дуже суттєво сидить в кожній сфері нашого життя. І це певна капітальна стіна нашого існування. І її розрушити дійсно дуже страшно.
Дуже страшно. Я пам'ятаю прекрасно, наскільки страшно було навіть думати про таку кардинальну зміну свого життя. Алкоголь супроводжував нас від самого народження. От дивіться, ми народилися, ми дуже малими з батьками сиділи за столом, цокалися красивими кришталевими бокалами під вигуки там «будьмо» чи «ура». Ми звикли, що радіти потрібно під оце цокання. Це дуже хвилюючий момент. А потім була школа, ми з однокласниками дуже весело, незабутньо проводили час на дискотеках, на пікніках. Пізніше пішло, знаєте, там дні народження без батьків, Новий рік перший без батьків, де ми пили шампанське, курили сигарети, вчилися, розумієте? Це оці перші поцілунки зі смаком ром-коли чи бренді-коли. Це все воно, воно так дуже романтично починалося, а потім е, оці всі такі святкування, там сесія, екзамени, випускний, вступ до вузу, просто зустріч з випускниками. Пішли весілля одного друга, другого, своє власне весілля, хрестини, родини, у нові роки, а потім поїхало ці Туреччина, all inclusive. І ти все життя живеш з алкоголем. Просто все життя. І оце таке, ти такий втомлений прийшов, такий мертвий з роботи. Ти випив, і таке щастя з'явилося, і ти з дітьми побавився, і ось воно таке, ви разом там біжите по набережній. Ви п'яні з дружиною, діти щасливі, ви всі щасливі. Ось воно таке щастя, та, таке людське, просте, світле. Ой. А потім щось пішло не так. Втома, злість, невдоволення, агресія, роздратованість. Ніхто не розуміє, ніхто не може допомогти. Всі кажуть, на кого ти став схожий, візьми себе в руки, подумай про сім'ю. А якого хрена я повинен вас слухати? Я маю право бухати, і я буду пити, бо це моє життя. Розумієте, так? Я це пам'ятаю, як сьогодні, чесно кажучи. І щоб не дійти до такого етапу сумного, а зупинитися потрібно вчасно. Вчасно. А, і для цього сьогодні будемо виконувати таку вправу. А вправа, яка буде вчити нас жити усвідомлено. Для того, щоб покинути пити, і це було в кайф, ви повинні взяти на себе відповідальність за своє життя. Ви повинні чесно собі зізнатися, що з вами відбувається, чесно собі зізнатися, наскільки вам важко що змінити, але ви хочете це змінити, і чесно просити про допомогу у спеціалістів або самостійно, але дуже-дуже-дуже багато старатися для того, щоб дійсно ці зміни з вами відбулись.
Тобто, умовно кажучи, ми повинні на наше вживання подивитися зараз тверезими очима і все добре зважити, чесно зважити. В минулому ролику ми з вами проходили тестування та визначали, а є взагалі проблеми з алкоголем чи їх немає. А в цьому ролику ми спробуємо визначити плюси та мінуси вживання. Не просто так приблизно прикинути, а от добре-добре-добре розписати їх. Мінуси та плюси вживання. А для того, щоб подивитися на своє вживання дорослими очима, для того, щоб усвідомлено вживати. І коли ви це зробите, і наступного разу ви захочете випити, ви задайте собі перед тим, як пити, задайте собі це питання. Який результат я очікую від вживання алкоголю? Як довго він буде тривати? І які наслідки негативні я буду потім вигрібати після цього вживання? І чи я готовий до цього, чи не готовий? Отже, поїхали, формуємо такий список. Спочатку записуємо мінімум п'ять плюсів вживання алкоголю. Але, будь ласка, не пишіть такі загальні фрази, типу «мені допомагає розслабитися». Ні, пишемо конкретно. А, наприклад, чоловік приходить додому з роботи, і він настільки мене бісить, що коли я тільки вип'ю одну або дві пляшки пива, я можу трошки зняти це, цю напругу і спілкуватися з ним, як зазвичай. Тобто алкоголь мене розслабляє. А так само прохання написати дуже-дуже чесно, адже цей список, як і ваше тестування, ніхто крім вас не прочитає, і обманювати самого себе, ну це максимально тупо. Тобто пишемо перелік з п'яти плюсів вашого вживання, а після того, мінімум можна більше. І після так само перелік з п'яти або більше мінусів, які ви отримуєте, ці недоліки, цю шкоду, яку ви отримуєте від вживання алкоголю. Після цього, після того, як запишете цих два списка, потрібно написати висновки. Просто рукою написати, які висновки ви зробили з, з тих плюсів та мінусів, які ви ж самі для себе щойно і продумали. Для того, щоб вам було більш наглядно, я постаралася і знайшла свій власний список, який я писала в жовтні дві тисячі двадцять третього року, тобто рік назад. І просто вам його зачитаю навіть без ніяких пояснень. Для того, щоб ви зрозуміли, що це за список. Але у вас буде абсолютно свої всі аргументи, абсолютно все по-іншому. Ви можете писати в іншій стилістиці. Ви просто для себе це зробіть, бо це дуже-дуже важливо. Нагадаю, що в жовтні двадцять третього року я ще дуже багато вживала алкоголю, але вже готувалася до того, щоб почати тверезе життя, і кинула пити я аж в січні двадцять четвертого року. То, тобто я вас не закликаю прямо зараз кидати пити, ви ще, можливо, до цього не готові. Ви відчуєте, коли ви будете готові. А, і так, мої ситуації, плюси вживання.
Перше. Алкоголь допомагає мені зняти напругу, яка виникає від того, що мене майже все не влаштовує. Помітила, що коли накручую себе через дебільну поведінку чоловіка, випиваю дві пляшки пива, забуваю про це і весело йду бавитися з дитиною. Другий плюс. Алкоголь допомагає мені бути веселою в компанії. Як правило, мені не подобається спілкуватися з людьми. Про себе розповідати не люблю, а слухати чуже немає бажання. Випиваю три плюс пляшки пива, і от я весела і даю всім дотепні поради <laughs> та проявляю інтерес. Третє. Алкоголь допомагає мені в моменті бути рішучою. Під час п'яніння легко приймаю рішення, які не можу прийняти тверезою. А, так. Як правило, на наступний день справи нікуди не рухаються, і про ті надважливі свої рішення я думаю, що це неможливо. Третє. Четверте. Алкоголь допомагає просто прожити нудний вечір. Коли скучно і немає що робити, три-чотири пляшки пива плюс політика на Ютубі і дорівнює вечір закінчився. <laughs> П'яте. Алкоголь допомагає виконувати заняття, які я не люблю робити. Наприклад, готувати вечерю. Сидіти біля плити цілий вечір – це противно і скучно, не хочеться, нудно. Три-чотири пляшки пива і вечеря готова, і процес ніби не був таким похмурим. А це був список корисних наслідків вживання. А тепер зараз негативний вплив від алкоголю, і я написала так. Перше. Відчуття залежності. Нав'язливі думки протягом дня про випивку. Бажання випивати кожного дня, відчуття тяги, бажання випивати в робочий час, думки про це, осуд самої себе за ці думки. Друге. Погіршення психічного стану наступного дня, апатія, тяжкість, відсутність енергії, відсутність бажання спілкуватися, чимось займатися, виконувати свої обов'язки. Третє. Відсутність інтересу до будь-чого без алкоголю. Четверте. Відчуття сорому перед дитиною, батьками та чоловіком. П'яте. П'яна сміливість та готовність діяти, яка зникає на наступний день. Це мінус. І це саме я записувала в плюс. Шість. Погіршення стану шкіри. Сім. Непонятні процеси в печінці. Вісім. Погіршення сну. Дев'ять. Ганебний п'яний вигляд. Мова заплутується, очі п'яні некрасиві. Десяте. Зайво витрачені кошти. Кожного дня по двісті гривень на пиво та по сто гривень на сигарети виходить дев'ять тисяч в місяць. Нічого так, да? одинадцять. Відсутність контролю споживання їжі. Постійно переїдаю, не контролюю, зайва вага. Дванадцяте. Бажання випивати в ситуаціях, коли це недоречно.
На дитячих святах, на велопрогулянці завжди коротша, так і написала. Тринадцяте. Сильна зв'язка алкоголь-сигарети. Я не можу кинути курити, поки я не покину пити. Пити і не курити паралельно – це не той варіант. І чотирнадцяте. Погіршення когнітивних можливостей. Це малося на увазі, що у мене дуже погано було з пам'яттю. І зараз, до речі, також. Я не могла концентруватися взагалі ні на чому. Я не могла якось читати книгу, я не могла якось, ну, взагалі бути такою зібраною, не могла. І висновки. Які висновки я тоді записала? Всі мої плюси вживання алкоголю – це насправді мінуси. Потрібно навчитися веселитися, вирішувати проблеми, боротися з нудьгою, полюбити готувати вечерю без алкоголю. <laughs> І зараз смішне. Алкоголь – це для слабаків, а я хочу бути сильною. А ось такий у мене тоді вийшов список. Я зараз прочитала, думаю, ну і токсик я була. Я тоді думала так, що коли я випиваю, оце і є справжня я. Весела, зацікавлена, енергійна. А от коли я в тверезому стані, то це не справжня я, це винуваті всі навколо, що я так себе почуваю. Не, нездало вийшла заміж, війна в країні, там недостатня кількість фінансів. Тобто ці всі обставини роблять мене такою. Потім я зрозуміла, що це абсолютна туфта, тому що це і була справжня я, агресивна, пригнічена, втомлена, безпорадна, байдужа, з цілим комплексом психічних проблем, які викликані надмірним вживанням алкоголю. І я пам'ятаю, як я з собою спілкувалася, я читала цей список мінусів, що зі мною відбувається, коли я випиваю. І я собі так думаю, ну, Світлана, ти доросла жінка, ти, в принципі, можеш залишити все отак. І ніхто не вмре, батьки змиряться, дитина виросте, поїде. Ти просто змарнуєш своє життя. Ну і все. І ніхто не постраждає, крім тебе самої. І я подумала, а може просто все-таки пора почати з головного? От просто для початку кинути пити алкоголь? Контролювати це неможливо, це забирає стільки енергії, домовлятися кожного дня з собою і терпіти оцей один день, щоб не було кожен день, це нереально. І я тоді собі вирішила, що я, напевно, краще е, прикладу багато зусиль, перестану вживати, буду кожен день змінюватися, старатися змінитися, хай це буде крок вперед, два назад. Я буду робити все можливе для того, щоб хоча б після сорока жити достойно так, як я хочу. Незалежно ні від чого, ні від речовин, ні від людей, ні від чого. Просто бути самостійною, самодостатньою і цільною особистістю.
Я прикладу для цього максимум зусиль, і я таким чином от проживу рік, два, п'ять, скільки в мене вийде. А там далі я побачу, якщо проблема була не в алкоголі, то я просто почну знову вживати алкоголь та й все. От я собі так от домовилась сама з собою. І двісті дев'ятнадцять моїх дорогеньких підписників. Я вам дуже вдячна, <laughs> що ви досі зі мною. Я дуже вдячна тим, хто так само дивиться мої відео і ще не підписаний. Підпишіться, будь ласка, і відлайкайте мій контент. Я вас дуже прошу. Тому що YouTube мене погано показує, а я хочу, щоб ці відео побачили якомога більше людей. Вдячна дуже за вашу увагу. Залишайтеся здорові, бережіть себе, ви в себе одненький і одненька. <laughs> Любіть себе. Бо коли ти себе любиш, то життя дійсно кольорове. А як ти себе не любиш, то всі навколо винуваті і життя таке сіре-сіре. До наступної зустрічі всім. Пока!